Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Рідненькі, дякую вам, що ви мене почекали. Я щойно приїхала додому, була в Михайлівському на вечірній. І вітаю вас всіх з неділею святою. Ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за всіх воїнів наших, які на передовій, на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, Господь знає про це. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх своїх ангелів небесних, всі свої воїнства небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наших захисників, наших всіх воїнів, наших командирів, головнокомандуючого на успішний наступ, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами і не меншими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніший, найбільший дар Господній. І ми молимось за всіх людей наших, які під обстрілами ворожими, в прифронтових прикордонних містах і селах наших щоденно перебувають під загрозою балістики і артилерії. На Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, вся Україна наша. І благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею закрив з неба і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, щоб відвернув лихі катастрофи, захистив всі наші атомні станції, щоб відвернув ядерну загрозу. Ми благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нами, над нашим народом і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі і припинив страждання нашого народу. Ми благаємо, молимо Господа за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які перебувають в небезпеці постійно під тиском окупаційної влади. І благаємо, щоб Господь їх порятував, уберіг, охороняв їх, захищав і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі українські наші території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. А ті люди, які на тих територіях вболівають за Україну, які з нами всім серцем, які моляться разом з нами, щоб вони були бережені Господом. Ми молимось за всіх людей наших, які в полоні ворожому, за наших воїнів, цивільних, всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується. Ми благаємо Господа, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися обміни полоненими скоро, щоб відбулася перемога наша якнайшвидше, щоб всі наші люди повернулися додому, живими, здоровими з того пекла, а поки вони там <clears throat> у неволі. Ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, поряд з кожним, щоб Господь нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і підтримав їх, щоб Господь врятував їх від відчаю, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив ворогам нашим знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за наших всіх полонених. Ми пам'ятаємо за кожного, віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому із полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив, якнайшвидше зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити в ворожому полоні. Молимось за зцілення всіх наших людей, за зцілення наших воїнів, поранених, скалічених, контужених, де б вони не перебували в цей час, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо Господа, щоб Господь зцілив, порятував їхнє життя. І молимо за всіх наших людей, які отримали поранення, постраждали від ворожих ракетних атак, від руки ворога. Благаємо, щоб Господь зцілив душі і тіла всіх наших людей і відновив, уздоровив, щоб підняв з ложа немочі і страждань і руками лікарів, і руками рятувальників, і своєю могутньою правицею дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, насильно депортованих, викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, Вибачте. <clears throat> Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов живими всіх зниклих безвісти, і якнайшвидше, щоб всі вони повернулися додому. Молимось за наших діток, благаємо Матір Божу, щоб Матінка Божа разом зі святим Миколаєм Чудотворцем посприяла, допомогла віднайти всіх наших діток і поки вони там на чужині, щоб вона стала їм матір'ю, покрила їх святим, святим своїм покровом і берегла від усякого зла, від злих людей і від всіх недобрих впливів на їх свідомість. Ми просимо Матір Божу, Святого Миколая Чудотворця, щоб всі дітки наші і щоб всі наші люди, які зникли безвісти, повернулися додому живими і здоровими якнайшвидше. Ми молимось також за всіх наших людей, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших. Благаємо, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і благословив кожному дочекатися <clears throat> якнайшвидше живими і здоровими додому своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми молимось за <clears throat> віднайдення також всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за всіх командирів наших, за головнокомандуючого, за всіх наших партизанів і всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Благаємо Господа, щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа, щоб Господь дав нам сили вистояти в цих важких випробуваннях, які ми нині всі проходимо. І кожен із нас окремо, і наш український народ. Просимо, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають ззовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників.
Ми молимо Господа, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, все те, що перешкоджає нам у нашому духовному шляху, метою якого є єднання з Господом, Його безмежній любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний, животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди.
Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, контужених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм.
Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми, знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротись проти ворога, що повстав на нас.
Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених і віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті і від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Бо Ти є непереможна воєвода війську нашому українському, і як колись у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині молимо Тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас, прийди й ступи на землю нашу багатостраждальну. Зупини ворогів наших в їх наступі на всіх шляхах їхніх, на кожному кроці. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе. Яви силу свою, Матір Божа, посором зло, щоб вороги наші, і знешкодь всю зброю ворожу, і знешкодь всю силу ворожу, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно заступайся і молися за всіх наших воїнів, Матінка Божа, та за всіх нас до Сина свого Господа нашого. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили, бо Ти Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна, Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, і наших воїнів, де б вони не перебували, чи на полі бою, чи в полоні, чи в шпиталях, всіх наших людей, які в стражданнях, біді, смертельній небезпеці. Хай порятує Господь милістю своєю, хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення. Милістю Божою, хай кожен знесилений, зневірений відчує зміцнення, укріплення Духом Святим. Ми передаємо всю силу молитов наших, наше тепло наших сердець і нашу вдячність, наш низький уклін нашим воїнам, які на передовій боронять нас. Ми благаємо Господа, щоб Господь дарував нам скоро повну, остаточну перемогу і щоб вчинив її найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами. Ми знаємо, що Господь наш творить дива. Ми благаємо, щоб Господь явив свою милість і вчинив диво за своїм промислом божественним, який тільки одному йому відомий, щоб навернув ворогів наших до втечі, щоб вони звільняли всі наші окуповані території, щоб Господь знешкодив всю їх зброю. Ми довіряємо, доручаємо в руки всемогутній Божій долю всього нашого народу, самих себе, один одного, наших близьких і наших воїнів-захисників.
Ми доручаємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш Отець Небесний, як наш люблячий Батько, допоможе, порятує, збереже і дарує нам мирне й тихе життя на нашій рідній землі. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Вітаю з неділею і бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Тримаємося, єднаємося, віримо, допомагаємо один одному, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!